Незважаючи на ситуацію, що склалася у Севастопольському гарнізоні, в Академії В М С імені Нахімова напередодні восьмого березня відбулося свято жінок, весни та краси. Військові чоловіки вітали матерів, сестер, доньок та жінок, які служать і працюють поруч з ними, допомагаючи представникам сильної статі у нелегкій флотській службі.
В Академії військово-морських сил працюють чимало жінок, які пов'язали свою долю з українським національним флотом і поряд з чоловіками проходять службу на офіцерських, мічманських, старшинських і матроських посадах, працюють лікарями та медсестрами, зв'язківцями і бібліотекарями, забезпечуючи роботу тилу, чим роблять великий внесок в справу підготовки майбутніх офіцерів Українського національного флоту, еліти Збройних сил України, впевнено продовжуючи традиції старшого покоління. Цей день їх від щирого серця вітали представники сильної статі.
В этот день мужчины чувствуют себя немного сильнее, умнее, ну а женщины, чувствуя это, еще больше расцветают. Хотелось бы пожелать вам, дорогие наши женщины, чтобы в вашей жизни вечно цвела весна, чтобы ярко светило солнце, чтобы пели птицы, дни были безоблачные, светлые. Улыбок вам, хорошего настроения, радости и счастья.
В святковому концерті взяли участь ансамбль естрадного танцю Севастопольського палацу дитячо-юнацької творчості «Вернісаж», а також шоу-група «Індиго» Севастопольського муніципального оркестру Міністерства внутрішніх справ.